Якщо ви знаходитесь у стосунках і, можливо, усвідомили, а можливо, ні, що ваш партнер задовольняє ваші психологічні потреби у вигляді компенсації ваших травм від минулих стосунків чи дитячих, то ви у стосунках не розвиваєтесь. Ваш партнер тягне вас у минуле, хоча вам здається, що вам стає краще. З таким партнером ви просто будете проживати не життя, а коперсатися у своєму минулому. Він хоч і задовольняє вас миттєво у ваших потребах психологічних, але ви деградуєте, ви не зростаєте як особистість. Це дуже-дуже коротенька ем, методична вказівка для тих психологів, які е, наголошують на тому, щоб, е, що партнери знаходять е, один е, одного за травмами. Ну, удачі, от е, лікуйте один одному травми замість того, щоб зростати як особистість і йти вперед.